Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати на атоми різноманітні фейки та вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоб якомога менше українців потрапляли на вудочку пропагандистів. Тому що, очевидно, війна відбувається не лише за території, а й за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди. І таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство, дезінформацію самостійно. Не можуть заспокоїтися російські пропагандисти після того, як Захід створив танкову коаліцію для підтримки України. Ось, наприклад, пишуть, що понад 90% німців проти надання Україні танків «Leopard». Це заголовки матеріалів пропагандистських видань. Поширюють вони інформацію про те, що згідно з деяким опитуванням 94% громадян Німеччини начебто не підтримують постачання танків в Україну. Однак нібито всупереч громадській думці і під тиском канцлера Німеччини Шольца змусили, кажуть вони, погодитися на постачання німецьких танків в Україну. Це маніпуляція. Це досить легко з'ясувати, якщо подивитися на дійсні авторитетні дослідження громадської думки у Німеччині. Наприклад, є регулярне опитування громадської думки, яке називається Deutschland Trend. Воно проводиться німецьким суспільним мовником АРД. Ось 19 січня якраз опублікували свіжу хвилю такого дослідження. Вона говорить про те, що 46% німців підтримували відправлення бойових танків в Україну, 43% були проти, і ще 11% утрималися від відповіді. Тобто в відносних показниках є більшість населення Німеччини, яка схиляється до того, що потрібно підтримувати відправку цих бойових танків в Україні. Якщо подивитися на партійну приналежність респондентів, то переважна більшість партій ХДС, ХСС 66% підтримували таку відправку танків, 61% прихильників зелених і 49% соціал-демократичної партії, тобто це також більший відсоток, ніж непідтримки, мала підтримка відправки цих танків в Україну. Але є одна партія, яка називається «Альтернатива для Німеччини», це ультраправа партія, яка регулярно втрапляє в якісь такі прокремлівські скандали. От буквально свіжий приклад такого скандалу – це відвідини однієї з балтійських країн депутатом цієї партії. І після того, як він туди з'їздив і подав звіт у Бундестаг, то виявилося, що він не вказав візит у Білорусь. Це вже сталося під час повномасштабної війни, тобто він не вказав цю інформацію, що він перетинав кордон з Білоруссю. Навіщо туди їздити під час війни, якщо ти політик із некоаліційної партії? Так ось ця цікава партія «Альтернатива для Німеччини», 84% прихильників цієї партії виступають проти надання Україні бойових танків «Leopard». І грузинські фактчекери з проекту «Міф-детектор», тому що цей фейк, звісно ж, розганяється не тільки в самій Німеччині, а розганяється по всій Європі, по всьому світу. От грузинські фактчекери з проекту «Міф-детектор» його помітили і говорять про те, що думку саме цієї групи населення, яка прихильниками є партії «Альтернатива для Німеччини», пропагандисти намагаються видати за думку німців загалом. Але давайте розберемося, скільки ж ця партія важить в суспільстві німецькому. На виборах 2021 року партія отримала підтримку 10%, 10,3% голосів, тому такі узагальнення просто є некоректними. І то навіть із цих 10% не всі, бачите, є противниками постачання танків. Ще одне цікаве опитання, проведене компанією Civey для видання «Шпігель» після ухвалення рішення про надсилання танків «Leopard» Україні, засвідчило, що 54% населення Німеччини підтримали це рішення. Про те, як народилася західна танкова коаліція, нещодавно дуже цікаво розповів міністр оборони України Олексій Резніков у інтерв'ю виданню «Українська правда». Давайте послухаємо.
Коли ми почали говорити про танки, нам сказали, це нереально. Німці ніколи на це не погодяться, тому що їх росіяни будуть зараз довбати, значить, спокутою вини за 45-й рік, а знову ж таки газ, ми ж пам'ятаємо «Газпром», «Північний потік-2» і багато чого іншого. Плюс Німеччина після Другої світової війни дійсно більш така пацифічна країна, тому для них передати щось важке – це знову ж таки за їх можливими політичними думками черговий рівень ескалації. І це такі чинники, які дуже складні були. А по великому рахунку, можливість перемовин з дружніми країнами, і це якраз ініціатива була дуже наших сусідів дружніх Польщі, коли пан Маріуш Блащак був тут, і ми з ним саме в цьому місці зустрічалися, і я йому пояснив, чому нам потрібен танк сучасний, і що цей танк має бути німецьким, але має бути ініціатива. До того ми говорили з попередньою міністеркою пані Христиною. Я кажу, давай іспанці дозволять мені вчити українських танкістів на полігонах в країнах Балтії, поки просто вчити. Навіть на це не було згоди. І тоді Польща в особі пана президента Анджея Дуди вийшла з публічною заявою і сказала, а ми готові видати свої leopard, якусь кількість Україні. Німеччина, тепер публічно ми тебе питаємо, даш згоду на це, щоб Україна могла захищатися? Паралельно А дуже активна позиція британська. Вони кажуть, а ми даємо челенджери. Оскільки для німецького уряду рішення, що leopard не має бути першим в Україні, не може бути німецький танк першим, то прозвучало, що першим заявлений було AMX-10, легкий танк. Від президента Макрону було сказано президенту Зеленському. Слово «танк» з'явилося. Після того Челенджер і leopard від поляків, які готові це дати. Це такий комплекс складних перемовин президента нашого з своїми колегами, мої комунікації з міністрами, наші народні депутати є дуже активні, особливо ті, хто ходять в парламентську асамблею НАТО, наша делегація, дуже активні. Вони теж працювали з своїми колегами-депутатами парламентів тих чи інших країн, і почався рух від їхніх комітетів, і в тому числі в Німеччині. Тобто це насправді унікальний колективний продукт, коли і парламент, і президент, і міністерство, і навіть волонтери, які теж, і громадськість, і журналісти, які підтримували цей тренд і писали про це статті, а їх колеги-журналісти це теж брали. Отак народилася спочатку танкова ініціатива, а тепер це танкова коаліція.
Ми слухали Олексія Резнікова, міністра оборони України. Це уривок із його інтерв'ю «Українській правді». Ну а російська пропаганда, вона систематично поширює меседжі, що Захід не хоче допомагати Україні зі зброєю. Вони роблять це, спираючись на різноманітні неавторитетні джерела інформації, на різноманітні спотворені цитати, на окремі коментарі в соціальних мережах і намагаються зробити із цього вигляд, що це є думка цілого суспільства чи якихось провідних політиків у західних країнах. Всі ці маніпуляції, всі ці спроби якось змістити акцент і маргіналізовану думку подати як думку цілого суспільства західного, все це спроби, звісно, якось похитнути авторитет України на міжнародному рівні, спробувати скористатися тією ситуацією, що не кожен в сусідній країні знає, що ж насправді думають його сусіди, і таким чином вони намагаються якось грати, маніпулювати для того, аби похитнути впевненість у тому, що західний світ буде підтримувати Україну до перемоги. Поки що якихось реальних підстав сумніватися у такій готовності підтримувати Україну ми не маємо, і тому ми звертаємо увагу на ці російські спроби маніпуляції, на такі фейкові історії, які вона поширює, для того, аби розуміти, що тут якраз ті тези, які поширює Росія, вони не мають під собою жодного ґрунту. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі напівсекретні панічні повідомлення, джерело яких неможливо точно встановити, мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію потрібно перевірити.
Як правило, за такими неконкретними джерелами та емоційним панічним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади та новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. Ну і не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соцмережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.